Скажіть, що робити, коли діти виросли і поїхали за границю і забувають, що є мама. Боже, Боже. Мама, це дуже болить, що діти мене не зовуть, я їх сама виховувала. Ну, і тут підписала там <laughs> хтось слідуючий. Каже: "Моліться за них, ви не одна така мама". <laughs> То точно, що діти виросли і забули за маму. Ну, я вам скажу по правді, це з одного боку трохи добре. Значить, у дітей все добре. Бо якби було би погано, вони би подзвонили. Тіштеся, що у дітей все добре. Моліться за них. Та й добре, що вони виросли. Не переживайте. Ви як вже будете потребувати, щоб вони були біля вас, вони то організують. Організують. Не переживайте. Моліться і дайте дітям можливість подорослішати. Дуже добре.